Дивіться, мій кухар чинить рецепт один. Як се називає?
Всім гарного і позитивного. Будеме робити мы нынька бікмак у лавашови.
Розкажи людям, што се. Се ти напік лаваші.
Йо, се у нас є домашні лаваші.
А што сяк ись замісив кісто? Вода, суль?
Горяча вода, суль, мука і всьо.
Маслом ись помастив?
Ні, маслом нічим вообще не мастити, на суху просто.
Розкажи, туй надрубно цибулька.
Туй надрубно цибуля із оцетом тай перець.
Надрубно, файно розказуй людям. Ще раз. І се надрубно, схилися. Надрубно цибуля.
Йо. Із оцетом мало тай то. Мусить быти маринована.
Маринована. А й се што?
Се є соус. Горчиця, майонез, кетчуп і надрубно порізані огуркы квасні. Йо. Сякыйні.
Коротше, всьо по одинаковому. Кулько горчиці, тулько майонезу, тулько...
Так, усьо, йо.
І мариновані огуркы.
І мариновані огуркы хоча б.
І што йдеш тепер чинити?
І тепер йду зараз нарізати собі овощі. Помідоры.
Які?
Помідоры.
Парадичкы.
Парадичкы, капуста, сир іду нарізати.
А ще што будеш, м'ясне штось там класти?
Йо, далі йде фарш, 50 на 50 тоже йде говяжого тай свининного.
Та будеш котлеты чинити.
І буду го сяк никай клеїти на се, сяк го буду розчиняти, сяк перевертати го.
Ага.
Далі ся буде жарити, буду витягати, сяк мастити, всьо класти, перевертати і їсти.
Ага. Так, дорогі потятка бабчины, никаєме ся, што ун намайструє. Йо? Ун тоже любить варити їсти, як мама його. На лаваш кладе м'ясо. Далі ся сяк жарить у місті з лавашом. Видите, сяк вы кладете м'ясо, з одного боку ся поджарить. Далі сяк ся переверне, тоже ся поджарить. Далі накладаєте сир, мариновану цибульку. Говори!
Ты кажи, я роблю.
І се кухар робить, йо, кухар великый, будущий. Мариновану цибульку, парадичкы. Рукавиць у нього не є, бо се мы собі робиме, так што, ну, без коментарів.
Йо.
Никайте ся. Капуста, айсберг. Айсберг.
Фірменный соус.
Фірменный соус.
Рецепт я не вкажу.
Ты вже казав.
То я казав такый по інтернету.
Ідеме кушати. І складаєме. Ідеме пробовати сяку тайстру.
Котру забирати?
Всьо, се послідня была?
Вы си можете закрутити, як вы хочете. Не закручував, бо мы не годні великі лаваші напечи. Золотушкы, робіть їсти, бы сте не были голодні. Всім гарного і позитивного. Од повара Артема.